Вітаю, панове, ця футуристична збірка не для всіх, а лише для любителів естетики, акваріумів та моря підсвітки і потужного ігрового заліза, звісно. Ну і також в кого трохи звенить в кишенях, а ще для тих, у кого на столі багато місця, адже це Project Zero від MSI. Мамка і корпус дозволяють зібрати майже без кабелів назовні, і все ховається в корпусі. Давно хотів зібрати подібне, але вважав, що ще трохи зарано, хай трохи настоїться, бо рішень на ринку було малувато. А виявляється, що зараз корпусів, що підтримують цю материнку, в котрої виходи назад, вже багато. Отож давайте знайомитись. Корпус свіжачок MAG PANO 100R PZ, геть новий корпус. Є як чорні, так і білі, велетенський важкий корпус з товстенним склом і товстим металом. Мені, наприклад, не дуже важлива велика товщина металу і скла, навпаки, хочеться, щоб не дуже важким був комп на випадок перенесення чи перевезення.
Нічогенький такий пиловичок.
Але знаю людей, в котрих прямо фетіш корпус, котрим можна качати біцуху і вартістю беушної RX 5700. Та найголовніше, що цей корпус сумісний із цією мамцею Z790 Project Zero. Причому нарешті це інтелівський сокет LGA 1700, і в нас буде найцікавіше, як на мене, проц 14-го покоління. Особливість мамки, як я вже казав, всі з'єднання і підключення з тильної частини, а спереду лише купа металу, плата шестишарова, порт під віддяжку, до речі, PCI 5.0, хоча й четвертого поки з головою, а це прямо запас є. Ну і 14 плюс 1 плюс 1 фаз живлення, а й 9 можна ставити, але я манав. А ще можна наставити штуки 4 M2 накопичувачів, і кожен буде накритий радіком. Wi-Fi 7, це вже масово починають ставити його, словом, мамця наворочена, звісно. Перед тим як ставити, треба розібрати корпус, і ось тут видно, скільки перфорацій з іншого боку, і товщина цього всього важкого скла. Є одна особливість, котру згодом озвучу, а ще скажу, що він ширше від звичайних на товщину блока живлення, адже він також ховатиметься за материнкою, ось тут прямо. Оці двері тут не даремно. У нас скільки буде підсвітки, щоб аж очі повилазили.
Ну, люди в шоке, глаза аж вылазят у них.
І щоб гірлянди ялинки були зайві, проводів, відповідно, буде тонна. Мамка сюди стає як рідна прямо і зливається радіаторами по кольоровій гаммі. Винуватець свята синіх сьогодні в нас 14700K. Найвдаліший, як на мене, проц 14-ї лінійки. Так, у нас вийшли ультрапроци, але поки дорого, а продуктивність місцями навіть трішки нижча поки що. Це юзаний процик, вітринний тестовий зразок позичив, але що з ним робили, що за охолодження на нього клали зверху, що він такий зацарапаний прямо. Напишіть свої здогадки в коментах, але тяжкою була його доля однозначно. Оперативочку ми беремо також, щоб личила до білої збірки. Я розумію, що частіше чорні збирають собі люди, але снігу на вулиці нуль, то хай хоч щось буде святковим. Жарт. Білі ПК, як на мене, дуже навіть благородно виглядають. DDR5 32 ГБ 6400 МГц, вже класичні 32 ГБ.
А от накопичувач беру новенький свій T-Force Pro G70 з контролером InnoGrit. З DRAM буфером, бо є T-Force Pro G70, а є просто G70, там без DRAM буферу. А в нас же DRAM та SLC кешування, і швидкості максимальні довго триматиме. От в подібній ПК, щоб всерйоз і надовго, потрібно брати щось подібне. В мене 6-терабайтний жорсткий диск в домашньому ПК, і на ньому скільки всього потрібно, що я ну не можу відмовитись від великого накопичувача. Але він повільний, і навіть ігри вже на такі нереально ставити, і всю систему сповільнює. Такі ж накопичувачі, хоч дуже дорогі, зате швидкі. А взагалі я беру його в міні-ПК, щоб все своє міг носити з собою. Не пропусти, до речі, бо може я сам перейду на міні-ПК скоро. Є модифікація з радіатором, а є з тонким графеновим радіком, якраз таки мені і треба був. Та зараз я ставлю без графенового радіатора, адже в нас є рідний мамкін радіатор з термопрокладкою, і так буде найкраще. Глянемо швидкості, бо самому цікаво. Під систему буде 2 терабайтник інший, і взагалі в нас буде 6 терабайт в сумі. Оце кайф. І швидкості якраз порівняємо. В подібних ПК з потужним і доволі гарячим Intel, хоч це ще й не топ, водянка треба. Це навіть не обговорюється. Звісно, біла і також MAG Core Liquid i360 на 3 секції. Ця водянка настільки крута, що може охолодити навіть Core i9 на папері, але ми побачимо, як охолодить хоча б наш i7 поцарапаний. Якщо сотки не буде, то це вже досягнення, як на мене. Взагалі покликання в неї також нести естетику, як бачимо, і навіть при розпакуванні все по поличках. Паста в комплекті не слухняна, правда, погано розмазується, ну а так збирається все доволі легко. А от в проводах підсвітки сам чорт ногу зломить, бо тут підсвічено все, що може бути підсвіченим, якщо коротко. І навіть комплект ось цих магнітних кулерів. Тут і контролер свій йде, чомусь чорний, на жаль, але його не буде видно. Синхронізуватиметься з компом також це все. Знімаю поки кронштейн для віддяжки, бо кулери треба ставити вниз, щоб не заважало. Ось таким нехитрим способом зараз роблять подібні рішення. Одним проводом заживлюємо всі три, бо вони там вже далі передають одне одному через магнітні ось такі от з'єднання. Відкрутив кронштейн для вертух, швиденько прикрутив і назад. Їх призначення піддувати під віддяжку прохолоду. І звісно, що було красиво. А тепер найсмішніша частина збірки. Пардон, бо обшукав всі магазини, що могли б позичити білий MSI-евський блок на 750 Вт. Ніфіга не було знайдено, на жаль, на момент зйомки. Тому я взяв, що було під рукою. Aerocool Bronze, уяви собі, на 650 Вт. Мені доведеться провести експеримент, чи вистачить цьому залізу 650 Вт, і чи не вибухне ПК, звісно. Жарт. Але погані у людей асоціації з блоками Aerocool, але ж понакуповують блоків за 300 гривень І жаліється потім на рід. Ні, це з нормальної лінійки і цілком пристойний бюджетник, тільки чесно, не знаю, чи не вирубиться, якщо навантажити все і відразу, побачимо. Також про всяк скажу, що сюди треба щось потужніше, на 750 Вт або вище, цього не раджу сюди. Останній штрих – це відяха, біленька Gaming X від MSI, як на мене, саме те по дизайну і по чіпу, адже я вважаю, що для Quad HD геймінгу 4070 Ti Super просто ідеальне рішення зараз, хоча так, не дуже дешеве. А ще ж в нас i7 14700K, от як на мене, виходить дуже збалансована машина, не лише для ігор, а як продуктивний робочий варіант. Ну прямо дуже круте поєднання, якщо треба Intel саме. Єдине, в таку бандуру можна було б не Slim, а щось габаритніше ставити запросто. По дизайну вона сюди личить, але можна і більше, і ще й холодніше, хоча вона також буде не гаряча. Дуже хотілося поставити її вертикально, але райзера в комплекті немає, хоча є маунт, тому хто бажає, легко можна докупити. Ми ж поки ставимо так. Поставив також тримача, бо, як на мене, вона теж грає естетичну роль. Ну що ж, я коли увімкнув, то просто прифігів. Та мені аж камеру довелося менш чуттєвою робити від яскравості підсвітки. Благо можна налаштувати через софт MSI, що я потім і зроблю. Але ж погодьтеся, нічогенька ялинка в нас. Познімав плівки, одягнувши скло, ну акваріум так вже акваріум на всі гроші. Роздивлятися своє залізо можна з різних ракурсів тепер як завгодно. В першу чергу йду в BIOS, XMP профіль підтягнувся, профіль проца на продуктивність стоїть. Останній штрих – заставка, і от тепер порядок. В нас справжня сніжинка. На вулиці асфальт, а на моніторі лід з MSI. Дуже личить. Щоб не питали в коментах, де я беру шпалери, купуєте в Steam софтину Wallpaper Engine і там все, що завгодно є. В корпуса є кнопка перезавантаження. Кому треба, можна перекинути на керування хабом корпусу підсвіткою, що я і зробив. Якщо затиснути і потримати, воно синхронізується з мамкою. Головне підключити хаб до неї. І тоді всім можна керувати софтиною MSI Center. Звісно, особлива увага 4-терабайтнику моєму. Ще жодного такого великого не мав, це перший. Під час проходження тесту 50 і піково 54 градуси, що нормально, хоча є і холодніший. Швидкості ж просто офігенські, більше 7000 на читання і майже 6700 на запис. А ось популярний Kingston Fury. Взагалі дуже схоже, але ну трішечки буквально повільніший. Це 2-терабайтник. Ух, не терпиться все це поставити в свій міні-ПК. На свій страх і ризик з цим блоком запустив важкий тест. Карта може брати 280 Вт і проц десь так само. Це вже 560 плюс-мінус Вт. Ну і все інше, типу підсвітка, водянка, кулери, оператива і так далі. Ну, типу, має вистачати 650 Вт впритул, і знаєте, таки вистачає. Жодного нарікання, жодного вимкнення за весь час тестів. Це до тих, хто вважає, що такому залізу треба кіловатник, переплативши за нього.
Ні, шановні, 700-750 Вт навіть вистачить з невеликим запасом, як і має бути. Мало не 24 тисячі загальний бал, що означає, що це дуже зла машина наразі. Вирішив в біосі зняти всі ліміти з проца, щоб глянути, як він грітиметься і скільки жертиме. Отже, під кінець тесту в Cinebench R23 88 градусів, 90 було в піку. І це нормально для цього проца. Згадуємо, що там ще й кришка не в кращому стані, але як бачимо, не дуже й страшно. 275,5 Вт піково брав проц без лімітів. Набрав майже 30 тисяч балів, практично як два шестиядерних нових Ryzen 9600X разом узятих. Само собою, це про важкий монтаж відео з кодеком H265 4K, де і графічний процесор декодувати допомагає. 3D і все в цьому дусі буде літати, але в повному навантаженні на проц, хочеш не хочеш, водянка розкручується, відчутно шумить. А от в звичайних завданнях, звісно, ні. Та давайте глянемо в іграх. Запустив Control, гра не дуже нова, тому виставив Ультра в Quad HD, але без DLSS, зате з повним трасуванням. І ось в цьому місці в нас більше 80 кадрів, бо ж трасування віджирає, все ж DLSS варто б додати. Бачимо, що карта працює на все своє TDP в 280 Вт практично. Процу, звісно, треба набагато менше, тому тримає стабільно 5,5 ГГц і не гріється. Та й карта також бачимо холодна. Не вперше саме в цій грі помічаю, що зависає моніторинг, але і так все ясно. Краще давайте щось новеньке, Stalker 2. Ох, вперше компілюються шейдери, це довго, хто знає, на звичайних ПК особливо, а з цим процем набагато швидше. Але ж і проц в шоці, і водянка працює активно. Епічні налаштування з якісним DLSS, але генератор кадрів не вмикаю поки. База на звалищі. І даремно тут тестував, як виявилось, тільки но сюди дійшов. Саме тут купа статерів, принаймні до останнього патчу, що нещодавно вийшов, бо на іншому ПК я бачив абсолютно таку ж картину. Багато статерів в цьому місці. Напишіть, до речі, як у вас. Причому частота кадрів достатня. Вирішив додати генератор кадрів Nvidia, значно більше стало кадрів, а от статери нікуди не поділися. Ну, sorry вже, так вийшло. Це не всюди так, а саме на базі або близько до неї. Карта бачимо, що бере далеко не всі свої вати, тобто явно бачимо, що трохи недооптимізована ця локація поки що. Але машинка, звісно, зі свистом тягне цю гру. А от Alan Wake 2 точно не щойно вийшла, вже досить допилена, та вона досі одна з найважчих графічно ігор. Тому й DLSS на якість, і фрейм-генератор додав, і прямо чудові 100 плюс кадрів маємо. В цій зоні є ще місце з рослинністю, що дуже дає просадку FPS, але і тут нижче 70 кадрів не бачив. Також постояв на місці, прогрів залізо, та ніфіга воно тут не гріється, що проц, що карта менше 60 градусів. До речі, більше 11 гіг відеопам'яті бере гра на цих налаштуваннях. 12 гіг в картах в таких іграх, ну прямо вже практично впритул. От така в нас реальність.
Але розрабам дай волю, то і 40 гіг буде замало 100%. До речі, скоро ж анонсують нові RTX, і першою RTX буде 5080. Так, вона буде першою, а не 5090, як було минулого разу, бо в неї буде 32 ГБ DDR7 пам'яті. Підписуйся на Telegram, там постійно найцікавіші новини по залізу та й просто теревені. Так ось, думаю, що першою пускають 5080, щоб банально не шокувати ціною 5090. Але побачимо, це лише моє припущення. Якщо вас шокують ціни 50-ї серії, то 40-ї серії навіть з не найкозирніших карт ще надовго вистачить, від 4070 починаючи до тієї ж 4070 Ti Super. Ну а в кіберпанку я обнаглів і врубив все прямо на максимум, в тому числі трасування шляху. Якщо чесно, то я його помічаю лише як наслідок, зниженням FPS, не більше. В графіці, якщо і додає, то треба вишукувати з лупою. Жесть, коротше. Та навіть так в нас чудовий FPS, більше 80 кадрів. Взагалі гру добре оптимізували, що тепер вона йде на всьому майже, тим не менш. Також 12 гіг зайнято практично, наша карта запас має, бо, нагадаю, в неї 16 гіг. Так можна вже й лишати, але я вимкну це трасування шляху, бо шлек би його трафив, як кажуть. І тепер маємо за 120 кадрів. Монітор в мене тут 165 Гц, тому дуже приємна частота кадрів, прямо радує, плавність і графіка клас. Хоча, якщо чесно, мені не дуже цей напівмультяшний стиль графону. Сталкер краще виглядає, звісно, як на мене. Ось такий в нас комп вийшов, тягне абсолютно все і ще довго тягнутиме. Залізо не прямо топ, а перетоп, в сенсі поєднання карти і проца. А так, звісно, класно, що почали робити більш естетичні дошки. Швидше б це стало якимось стандартом, адже ПК перетворились не лише в чорний ящик десь під ногами, а в елемент декору, оформлення робочого чи ігрового простору. Всі хочуть бачити і милуватись красивим залізом, та що там, навіть я свою віддяжку на стіл перед собою поставив і буду кайфувати. Скажу за себе, я не фанат моря підсвітки, але багато людей заліпили б тою підсвіткою прямо всю кімнату, щоб, мабуть, швидше ушатати свою нервову систему розмаїттям кольорів за день, щоб краще спалося вночі. Жарт, але з часткою правди. Збирати його було зручно, за виключенням павутини і шнурків підсвітки. Виглядає дійсно більш естетично, коли майже всі кабелі сховані. До речі, існує також Project Zero ATX формату на AMD з доступним чіпсетом B650. Може, також зберемо щось вже ближче до народу на AMD, бо не дешевий взагалі це компик в нас вийшов. В описі на все лишу посилання, а ще збирають хлопці з Artline, що надали частину заліза для збірки. Ось майже такі, як мій компики збирають, в них є от така в чорному виконанні збірка, ще й стилізована під Stalker 2. Тож є бажання, лишаю посилання на таке вже готове рішення. Друзі, попереду вас чекають чудернацькі гаджети, наприклад, ноут китаєць з AliExpress за 370 баксів лише. Також міні-ПК з віддяжкою на столі. Ця зв'язка повноцінний ігровий ПК. Порівняємо також з великим ПК, словом, не пропусти головне. І до зустрічі!